Цей огляд повинен зацікавити тих, хто шукає не дуже дорогий смартфон з великою батареєю, яка дозволить подовжити час автономної роботи. Бо це зараз, на жаль, актуально як ніколи. Всім привіт! Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Наприкінці літа, згадуємо, у наших руках побував смартфон Tecno POVA три з величезним екраном діагональю шість цілих дев'ять десятих дюйма та дуже ємним акумулятором сім тисяч міліампер годин. Завдяки такому поєднанню він цілком може замінити компактний планшет і при цьому не підкачає в плані автономності. Та й його ціна за останні кілька місяців дещо впала. Тепер за версію шість на сто двадцять вісім просять близько восьми тисяч гривень. А якщо все ж таки дорого? Тоді продовжуємо пошук пристрою з великим екраном і ємною батареєю, але за дещо менший бюджет. І тут маємо дещо більш доступний варіант – смартфон Tecno POVA Neo два за шість тисяч гривень у версії чотири на шістдесят чотири гігабайти та сім тисяч гривень в максимальній конфігурації шість на сто двадцять вісім гігабайт. То на чому зекономили і що спростили? Про це обов'язково розповімо далі. Симпатична коробка розповість про всі ключові особливості смартфона. Наявність ен еф сі, акумулятора ємністю сім тисяч міліампер годин, вісімнадцятиватної зарядки, дев'яностогерцового екрану і так далі. І, звісно ж, згадано про цікаву особливість продукції даного виробника на нашому ринку – тринадцятимісячна гарантія, замість більш звичної на рік. Дрібничка, але приємно. Комплектація набрана у кращих традиціях Tecno. Крім кабелю ю ес бі, ю ес бі Type-C, блока живлення, скріпки і документації, сюди також поклали прозорий чохол і гарнітуру. Нам Tecno POVA Neo два дістався у найменш примітному сірому виконанні. Ще є синій та чорний варіанти, останній з червоними вставками на задній панелі. А от передня панель у всіх варіацій має однаковий вигляд. Перед нами пристрій звичної форми із вічком камери в екрані, тонкими рамками зверху та по боках і підборіддям знизу. Також над екраном прихований спалах і кілька датчиків, а сам він захищений заводською плівкою без олеофобного покриття. До слова, розміри і вага новинки немаленькі. За габаритами він дуже схожий на вже згаданий Tecno POVA три, а вага навіть трішки більша – двісті сорок шість грамів проти двохсот тридцяти п'яти. З іншого боку, все це не заважає телефону дуже добре лежати в руці. Задня панель має гладку глянцеву поверхню, мало що не дзеркальну. Завдяки дизайнерським вкрапленням та чорному острівку камери все це виглядає доволі оригінально. Втім, відбитки пальців буде добре видно по всій поверхні смартфона. Із цікавого і корисного тут маємо два модулі камери зі сріблястим обведенням та спалах з парою світлодіодів. Бокові грані Tecno POVA Neo два не менш глянцеві, а розташування елементів цілком звичне. Справа знаходиться кнопка регулювання гучності і увімкнення. Всередині останньої також схований сканер відбитка пальців. Це враховано і у фірмовому чохлі, де передбачений відповідний виріз.
Розташування кнопки сканера зручне і зчитування відбитка відбувається швидко. А от через немаленькі габарити пристрою до гойдалки зміни гучності доводиться тягнутися, переміщаючи телефон у руці. На лівій же грані все простіше, тут є лише лоток для двох нано-сім і карти пам'яті microSD X C. Нижній торець смартфона також порадував звичним набором елементів. Тут маємо три з половиною міліметровий аудіороз'єм, отвір мікрофона, ю ес бі Type-C і мультимедійний динамік. А от на верхньому торці, на відміну від POVA три, ще одного динаміка не виявилося. Є лише розмовний, який вузенькою смужечкою тягнеться на стику скла та пластику. Що стосується захисту від вологи чи пилу, то у Tecno POVA Neo два їх немає. Зате на місці хороша якість збірки, повна відсутність люфтів та скрипів. Корпус відчувається цілісним, хоча й важкуватим. У порівнянні з POVA три екран тут трішечки менший – шість цілих вісімдесят дві сотих дюйма проти шести цілих дев'яти десятих дюйма. На практиці така різниця майже непомітна, діагональ втратила усього якихось два міліметра. І це досі ай пі ес-матриця зі скругленими кутами, комфортними показниками мінімальної та максимальної яскравості і частотою оновлення дев'яносто герц. А ось на чому зекономили, то це роздільна здатність дисплею. Вона тут ейч ді плюс, тобто тисяча шістсот сорок на сімсот двадцять пікселів. Як наслідок, щільність знаходиться на рівні двохсот шістдесяти трьох ді пі ай, що не густо. Втім, якщо покупець не балований більш дорогими пристроями, то і такого показника цілком вистачить для отримання достатньої деталізації зображення. Крім того, маємо дуже хороші кути огляду, при яких кольори не інвертуються і зберігають хорошу передачу кольору. Остання, до слова, також тішить, кольори яскраві і насичені, чого й вимагається від якісного дисплея. При цьому сенсорна підкладка Tecno POVA Neo два обробляє п'ять торкань одночасно. Розмовний динамік ховається під вузенькою смужечкою на самому верху передньої панелі. Він досить добре відтворює голос, та й мікрофон не підкачав. Стереоефект ді ті ес при перегляді відео, прослуховуванні музики чи в інших сценаріях досягається завдяки поєднанню можливостей розмовного та мультимедійного динаміків. Дещо не вистачає низьких частот, але загалом якість ліпша навіть ніж у тих же середньоцінових ноутбуків. А от якість звуку у комплектній гарнітурі явно змушує бажати кращого, хоча для розмов вона підійде. Оформлення тильного блоку камер цілком звичне для найсвіжіших смартфонів. Дизайнерське обрамлення сприяє тому, щоб об'єктиви здавалися великими. Основний модуль має роздільну здатність шістнадцять мегапікселів, а при потребі може задіяти двохелементний спалах.
Передня ж має роздільну здатність вісім мегапікселів і вже одномодульний спалах, гарненько схований від людських очей. Якість зйомки основного модуля ви бачите. Зробити якесь видовищне фото з його допомогою навряд чи вийде, але для базових потреб можливостей цілком достатньо. Софт камери зручний, а для любителів поекспериментувати навіть є деякі режими краса, ей ар-зйомка та ручний режим. Для прикладу, зліва звичайне фото, а праворуч вже у режимі краса. Кіт дійсно помолодшав, так що його спокійно можна застосовувати і для фотографування людей. До слова, відео смартфон уміє знімати в ейч ді, Full ейч ді і навіть Quad ейч ді. Уповільнена зйомка також в наявності. Фронтальна ж камера при достатньому освітленні дозволяє отримати знімки середньої якості. Щодо світлодіоду поруч, то він тут виявився дуже яскравим, через що в темряві відчутно б'є по очах. Tecno POVA Neo два постачається з актуальною Android дванадцять і фірмовою надбудовою HiOS дванадцять нуль. Окремого меню немає, всі значки програм поміщаються прямо на робочих столах. Сторонній софт також у наявності, однак особливої користі від нього небагато. Якщо ж говорити про інші особливості та налаштування, то тут все цілком звично. І що важливо, маємо швидку та плавну анімацію інтерфейсу. В основі смартфону MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять. Даний чіп включає до свого складу шість ядер Cortex ей п'ятдесят п'ять з тактовою частотою один і вісім гігагерца та два ядра Cortex ей сімдесят п'ять по два гігагерца. Обробка графіки покладена на відеоприскорювач Mali джі п'ятдесят два ем сі два. Загалом чіп ну дуже схожий на MediaTek Helio джі вісімдесят вісім, який входить і до складу POVA три. У тестового екземпляра об'єм оперативної пам'яті шість гігабайт, а постійної сто двадцять вісім. Реально ж користувачу доступно сто сім гігабайт, а вільно з коробки трохи більше вісімдесяти восьми. В разі потреби розширити простір можна за допомогою карти пам'яті. І що ще цікаво, розмір О З П можна збільшити за рахунок постійної на два, три або навіть п'ять гігабайт. За замовчуванням стоїть значення три гігабайти. Також платформа підтримує режим о ті джі для підключення зовнішнього ю ес бі носія або периферійних пристроїв. Завдяки порівняно невеликій роздільній здатності дисплея, середньопродуктивна MediaTek Helio джі вісімдесят п'ять дозволяє, наприклад, отримати комфортні шістдесят еф пі ес у WoT Blitz на високих, тридцять і шістдесят еф пі ес у League of Legends Wild Rift при високому і середньому пресетах відповідно, а також хорошу плавність у Asphalt дев'ять на високих налаштуваннях. Судячи з тесту сі пі ю Throttling Test, продуктивність процесорних ядер просідає максимум до десяти відсотків і з часом знову повертається до початкової. У той же час нагрівання корпусу смартфона не сильне. Навіть при тривалому навантаженні цей показник не перевищує сорока двох градусів в верхній частині біля камер.
Tecno POVA Neo два працює в мережах два джі, три джі і чотири джі ел ті і. Підтримка двох сім-карт реалізована на базі одного радіомодуля, функціонує це все добре. Комунікаційні можливості представлені найнеобхіднішими модулями – Bluetooth, Wi-Fi і ен еф сі. Пошук точок Wi-Fi і підключення до них відбувається швидко, а встановлене з'єднання відрізняється хорошою стійкістю. Навігаційний модуль теж відпрацьовує на відмінно. Смартфон обладнаний доволі ємною батареєю на сім тисяч міліампер годин, що помітно вплинуло на вагу та товщину пристрою. Зате можливостей такого акумулятора, навіть незважаючи на наявність великого екрану, більш ніж достатньо на повний робочий день активного використання. Тест в пі сі Mark при п'ятдесяти відсотках яскравості екрану працював майже вісімнадцять годин до двадцяти відсотків розряду. Досить пристойне значення. В наш непростий час, коли електрика не завжди є у наявності, та іноді складно спрогнозувати, коли і наскільки вона пропаде, цікаво було визначитись, як довго протягне цей смартфон в режимі максимальної економії заряду. Так от, при імітації повсякденного використання кілька хвилин дзвінків на добу та активного екрану, але без під'єднання до Wi-Fi, акумулятора вистачило майже на сім діб. Тиждень в такому режимі – це дуже гарний результат. Зарядний пристрій підтримує передачу напруги до семи з половиною вольт при двох цілих чотирьох десятих ампера, що і складає обіцяні вісімнадцять ват. Комплектний акумулятор такий блочок встигає зарядити за три з половиною – чотири години. Протестований нами Tecno POVA Neo два дуже нагадав інший смартфон даного виробника, який побував у нас на тестуванні – Tecno POVA три. Так, обидва пристрої мають велику діагональ екрану, дуже ємну батарею на сім тисяч міліампер годин і схожу доволі продуктивну платформу на основі MediaTek джі вісім ікс. Але у першого роздільну здатність дисплея зменшили з Full ейч ді плюс до ейч ді плюс. За рахунок цього він буде більш економно витрачати заряд батареї. Ну а це дуже важливий фактор у наш непростий час, коли напруга в мережі є непрогнозованою і може негадано зникнути на тривалий час. Великої ж батареї Tecno POVA Neo два в режимі максимальної економії має вистачити на цілий тиждень. Крім того, Neo два зазнав ще деяких спрощень, а саме замість двох мультимедійних динаміків є лише один, а також поменшала роздільна здатність основної камери та стало менше світлодіодів у спалахах. З іншого боку, для невибагливих користувачів і такої чіткості дисплея буде достатньо. Тим більше, що в наявності хороша передача кольору, широкий діапазон яскравості та чудові кути огляду. Стереоефект досягається завдяки залученню мультимедійного динаміка, а якість вихідного фотоматеріалу не особливо відрізняється. Тому Tecno POVA Neo два цілком можна радити тим, хто має бажання отримати сучасний гаджет з великою діагоналлю, достойною апаратною начинкою і набором опцій, включаючи ен еф сі та дуже тривалу автономність. Але якщо є бажання отримати трішки більше, тоді не забувайте і про Tecno POVA три з більш чітким екраном та низкою інших невеличких переваг.
Тепер дякуємо за увагу. Підтримайте нас вподобайкою, добрим коментом або навіть поширенням відео серед друзів. На все добре, все буде Україна!